Рукавички Зоряна Білоус. Мама вбрала рукавички, а вони, як дві лисички, на руках вмостилися, пальчики зігрілися. Притулила я до личка руки в рукавичках, і лоскочуть мої щічки вовняні сестрички. Наліпила круглі сніжки, рукавички змокли трішки. Що ж мені тепер робити, аби їх не простудити? Зараз вернуся до хати, покладу їх зразу спати, місце тепле пошукаю, хай скоріше висихають. Малята, зараз пора року зима, і тому нам всім обов'язково треба носити рукавички, шарфи та шапки. Пропоную сьогодні прикрасити такий шарф та рукавички, але перед цим пальчикова гімнастика. Одягаємо рукавички. Рукавички невеличкі, знають хлопчики і дівчатка, буде все у нас в порядку. Кожний пальчик має хатку. Ви молодці, гарно справились. Тепер для роботи нам потрібні шаблони, шарфа та рукавички, вода, пензлик, фарби та серветки. Починаємо працювати. Занурюємо пензлик у воду, потім у фарбу. Гарнесенько набираємо фарбу. Малюємо наш візерунок дві рисочки з однієї сторони та з іншої сторони. Тепер миємо наш пензлик і занурюємо його у червону фарбу. Продовжуємо малювати наш візерунок. Примакуємо ось такі маленькі червоненькі рисочки. Спочатку з однієї сторони, тоді з іншої. Тепер миємо пензлик і починаємо прикрашати наші рукавички. Точно такий самий візерунок. Спочатку рисочки на одній рукавичці, потім на другій рукавичці. І тепер миємо гарно пензлик і занурюємо у червону фарбу. І повторюємо візерунок такий, як на шарфику нашому. Фарби занурте ще раз і повторіть візерунок. Миємо гарно пензлик і кладемо на підставочку. Ось такий малюнок у нас вийшов. І ви, малята, намалюйте свої рукавички та надішліть мені свої малюнки. Буду чекати. До побачення, малята!